Друзі, маю ось такий збірник коміксів італійською про Міккі Мауса. В Італії його називають Тополіно, тому і збірник названо The Best of Topolinia. Тополінія – це містечко, в якому проживають італійський Міккі Маус та його друзі. В цей збірничок увійшли 9 історій різних років про пригоди Міккі Мауса та його друзів. Видавництво Panini Comics. Ця книга 23-го року. Ця книга є сувеніром-згадкою про мою подорож до Італії. Я її купувала на центральній площі міста Верони, міста Ромео та Джульєтти. Але то вже зовсім інша історія.